Я не люблю індійські практики, тому кундаліні йога не для мене. Багато хто думає, що кундаліні йога – це просто якась індійська традиція. Але це лише частина істини. Так, її коріння, звісно, з Індії, але те, що практикуємо ми зараз, це нове покоління кундаліні йоги, передане через Американський інститут кундаліні йоги American Kriya Institute. Інститут заснований Йогі Бхаджаном. Це вже не просто йога з гуру на підлозі. Це жива структурована система. Вона відповідає викликам нового часу, стресу, темпу, емоційного виснаження. І це знання адаптовано до енергії сучасного світу. Коли ти виконуєш кундаліні йогу, ти не просто торкаєшся традицій, ти входиш у потік нового світу. Кундаліні йога – це не про старе, це більше про майбутнє. І це майбутнє уже є в тобі, тому що ти розчищаєш свій шлях всередині себе для того, щоб стати тим, ким ти хочеш бути, тим, ким ти є насправді.